Отже, дубль 2. У нас вже трансляція розпочалася. Наталія Олегівна, обійматися будемо <laughs> в прямому ефірі? Добре. А ні, сідай. Сідай. Так, отже, в нас сьогодні позачергове засідання комісії з питань власності та регуляторної політики. Я її голова Михайло Присяжнюк. Добрий ранок, колеги. В нас є одне питання в порядку денному, яке ми з вами вже вивчали. Це питання про розгляд пропозицій Державної регуляторної служби України щодо удосконалення проекту регуляторного акту, проекту рішення про затвердження положення про проведення інвестиційних конкурсів із залучення інвесторів для будівництва, реконструкції, реставрації, капітального ремонту, технічного переоснащення тощо об'єктів комунальної власності територіальної громади міста Києва. І в нас є ще два питання, які як невідкладні йдуть на сесію. Я їх буду вносити з голосу. Отже, пропозиція така. Спочатку ми голосуємо за основу, те одне питання, яке в нас є порядку денного. Хто за? Дякую, рішення прийнято. А зараз я вношу з голосу проект рішення про орендне користування житловими приміщеннями комунального підприємства з утримання та експлуатації житлового фонду спеціального призначення «Спецжитлофонд» за поданням заступника голови Київської міської державної адміністрації В'ячеслава Непопа та Департаменту будівництва та житлового забезпечення. У нас буде доповідати, Борис буде доповідати, Бориса не бачу. Добре, хтось буде доповідати. Шарій буде доповідати. Добре, Володимир буде доповідати. І друге питання. Проект рішення про затвердження актів приймання та передачі майна закладів дошкільної освіти з державної власності до комунальної власності територіальної громади міста Києва за поданням Департаменту освіти. Олени Григорівни не бачу. Я розумію, але питання доволі зрозуміле, воно в нас в невідкладних в цій сесії. Я думаю, що, напевно, нам і доповідь не потрібна. Колеги, Погоджуємося?
Ні.
Добре, погоджуємося. Отже, пропоную затвердити в цілому, якщо більше пропозицій немає. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Конфлікту інтересів немає? Конфлікту немає. Добре, міги-шміги літають, але ми працюємо. Наталя Олегівна, тоді доповідайте перше питання. Чи? Да.
Дуже дякую.
Запитав, немає. Рустем Сафіулович, добрий ранок.
Будь ласка.
Доброго дня, шановні члени комісії. Дуже вдячна за оперативну можливість розглянути це питання. Надійшов проект рішення, був направлений до Державної регуляторної служби. Державна регуляторна служба надала негативний висновок. Позиція Департаменту економіки висловлена стосовно зауважень і пропозицій Державної регуляторної служби України до цього регуляторного акту листом від 22.11.2023 номер 050/07-4550. Ми вже неодноразово ці зауваження для нас, для Департаменту економіки, не новина. Ми обґрунтували з юридичної точки зору, чому ми не підтримуємо висновки Державної регуляторної служби, і також просимо комісію розглянути по суті і просимо відхилити позицію Державної регуляторної служби. Якщо потрібно, можемо пройтися по всім їх висновкам з аргументацією, але...
Колеги, чи є в нас бажання пройтися по всім висновкам? Рустем, будь ласка.
Ваша позиція як профільного департаменту?
Ми пропонуємо відхилити всі висновки, тому що ми вбачаємо достатніми, так само, як і юристи і Київської міської державної адміністрації, і юридичне управління Київської міської ради, достатні підстави для прийняття цього рішення. Крім того, хочу зазначити, що у нас є діюче положення з 2007 року. У нас є положення про проведення інвестиційних конкурсів. Ми цим рішенням оновлюємо, тому що і розробка цього положення вона почалася ще років 6 тому, і з залученням і Transparency International, і торгових палат, в тому числі Американської торгової палати, і Європейської. Тому це вже такий проект рішення, який вдосконалить цю процедуру, трошки спростить її і врахує ті всі виклики, які постали за період дії діючого положення про проведення інвестиційних конкурсів, в тому числі в частині там узгодженості меценатських проєктів міських, які за кошти меценатів фінансуються. Тому ми просили б підтримки нашого проекту рішення.
Добре, дякую за позицію. Рустем, щось добре. Павло Іванович, серце радіє від того, що ви сьогодні з нами. Да. Запитань немає? Запитань немає. Тоді зачитую нашу офіційну позицію. Отже, відхилити зауваження та пропозиції Державної регуляторної служби України до проекту рішення Київської міської ради про затвердження положення про проведення інвестиційних конкурсів із залученням інвесторів для будівництва, реконструкції, реставрації, капітального ремонту, технічного переоснащення тощо об'єктів комунальної власності територіальної громади міста Києва, підтримати проект рішення, підготувати висновки відповідальні відповідальної головної постійної комісії до проекту рішення Київської міської ради та направити їх до постійної комісії з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
4, 5. Утримався. Раз, два, три, 5 за, один утримався.
Дякую. Наталія Олегівна, дякую, що були з нами. Так, добре. Далі. Колеги, ще працюємо. Ще працюємо. Володимир, давайте ви коротко доповісте нам цей проект.
Доброго дня, шановні депутати, голова комісії. Борис Петрович там десь біжить, ну, перепрошую, і зараз там пару хвилин він буде, директор департаменту будівництва. Я Шарій Володимир Васильович, директор комунального підприємства «Спецжитлофонд». Мета цього рішення – це приведення у відповідність до тих вимог законодавства, до тих вимог Держаудитслужби, нашого департаменту з аудиту, у відповідність і у ринкову площину взаємовідносини з нашими орендарями і з тим майном, яке є у господарському віданні комунального підприємства «Спецжитлофонд». Були деякі випадки, коли орендарі подавали через суд, намагалися приватизувати ці квартири. Ці рішення, я наголошую, що ці рішення судом першої інстанції там було прийнято, але до інших інстанціях ми ці питання відбили. І основна мета цього рішення – це погодження з органом управління методики, які ми розробимо, і приведення до законодавчої площини всіх взаємовідносин. Ми нічого не просимо з бюджету, ми просто хочемо, щоб закріпити за господарським віданням те майно, яке є на сьогоднішній день, і ту методику, яку ми розробимо, її відповідно до законодавства затвердити з органом управління, з бюджетною комісією, на комісії ЖКІ як профільної, вони теж виявили бажання брати участь у цьому питанні. Якщо у шановною мною комісію вашої є також, ну, вимога, скажімо так, називаємо її, приймати участь у розробці цієї методики, контролю витрачених коштів, ну, я не заперечую.
У нас буде зараз пропозиція, ми даємо протокольне доручення. Так, ну, пропозиція підтримати і рекомендувати комунальному підприємству попередньо погодити з постійною комісією з питань власності та регуляторної політики порядок та розрахунок надання в оренду користувачам житла. Да.
Ось таке протокольне доручення.
Я просто, вибачте, я просто не знаю, наскільки це, ну, процесуально правильно, враховуючи, що я не є суб'єктом подання, можу я підтримувати це, не можу я підтримувати.
Так тут же ж не ви підтримуєте чи не підтримуєте, це наше протокольне доручення, тому да, це ж як закон.
Ну, нема питань, так. Да. Тобто, перепрошую.
Питання, в чому полягає невідкладність від Костянтина.
Справа в тому, що це питання, воно трошки було заведено у часі, бо була різність сприйняття юридичного департаменту Київської міської ради цього питання, оскільки питання йшло про оренду, і департамент, юридична служба вважала, що це питання знаходиться в площині взаємовідносин, на які розповсюджується питання про оренду комунального майна. І воно було там не один, не два, не три там профільних якихось засідання, нарад, ми зверталися, і час іде, а це питання просто не вирішується.
Тобто зараз на сесії не буде ніяких рішень прийматися з цього приводу.
Це рішення знаходиться у пулі невідкладних питань, і я сподіваюся на позитивне вирішення сьогодні. Таким чином ми зможемо оперативно надати на розгляд всіх зацікавлених осіб нашу методику і дані інвентаризації.
Це питання в нас на цій сесії невідкладне, воно є.
Ну, дивіться, все, що невідкладне, за 5 хвилин, ви кажете, міги літають, швидко, невідкладно, треба прийняти, щось треба добре робити. Ну, категорично проти.
А справа в тому, я просто поясню, це регламентоване питання, це питання, яке відкриває нам можливість. Воно не є, там не відсутні будь-які там цифри, відсутні вартість цього майна. Це питання, яке, ну, називаємо його так, може бути, декларативне, яке дасть змогу ці питання винести вже, розробити і винести їх на подальший розгляд.
Володимир, ну у нас в кожного члена комісії абсолютно спокійно може бути своя думка, і це нормально.
Да,
Сергій, будь ласка.
Про яку кількість квартир йде мова?
є вказано в проєкті рішення, там 486, наскільки.
Хто планується, що буде отримувати ці квартири?
Ці квартири ніхто не отримує, ці питання переходять до реєстру комунальної власності, оскільки на сьогоднішній день є така колізія, що вони не є у сфері відносин департаменту комунальної власності, оскільки це житлові квартири, там проживають люди, це не є нежитлові приміщення. І таким чином вони з'являться у прозорій площині, і департамент будівництва зможе контролювати їх наявність і подальше їх, ну, життя, називаємо їх так, користування. Да.
Хоч одну квартиру видали
А ці квартири не видаються, це майно комунальне.
Цікаво.
Більше того, позиція моя, я ж кажу, що там були деякі намагання деяких орендарів приватизувати ці квартири. Ці питання ми вирішили в судовій площині.
Так давайте проект рішення невідкладно ми зараз проголосуємо стосовно виділення квартир загиблим, які проживали в місті Києві.
А їх ну...
Готові невідкладно проголосувати швидко і замість папірців, які видаються в залі, видавати людям квартири. А не просто носити якісь речі. Все, що невідкладно тут переноситься, це не все не просто так. Це з досвіду 3 років роботи.
Кость, це гіпотеза. Так, добре, колеги, чи є ще запитання? Немає. Тоді пропоную ставити на голосування. Хто за? З рекомендаціями. Хто за? 1, 2, 3, 4. 4. Хто проти? Утримався? Проти? Утримався. Один проти, один утримався. Рішення прийнято. Дякую, колеги. І останнє питання.
Дякую вам.
Дякую. Останнє питання – це в нас проект рішення про затвердження актів приймання передачі майна закладів дошкільної освіти з державної власності до комунальної власності територіальної громади міста Києва за поданням Департаменту освіти і науки. Це Олена Григорівна Фіданян. Вона сьогодні в нас не присутня на комісії, адже сьогодні, на жаль, дорожній колапс, ви ж бачили сніг, вона їде. Дякую, Володимир, що прийшли. Тому ми з вами погодились на початку позачергової комісії, що це питання без доповіді. Тому ставлю на голосування. Хто за? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дякую, рішення прийнято.
Сніг застав комунальщиків.
Колеги, дякую за роботу. У нас завтра чергове засідання комісії. Всіх чекаю о 10:00. Дякую. Ходімо, попрацюємо на сесії.